Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Нарешті прийшов довгожданий, довгоочікуваний час Святого Великого Посту. Нарешті піст, скаже жінка, бо в часі посту мій чоловік не п'є алкоголю і в хаті є спокій. Нарешті піст, скажуть батьки, бо мої діти підуть до сповіді. Бо ходять до сповіді тільки раз на рік в часі Великодня. Нарешті піст, і можна переглянути своє життя. Але це слово «нарешті піст» скажуть тільки одиниці християн. Але не всі скажуть «нарешті піст». Нарешті я дочекався тої хвилі святого Великого посту, бо для багатьох піст – це є тягар, це є якісь обмеження, це є якась в'язниця, де церква зачиняє нас. І взагалі, для чого цей піст? Для чого церква встановляє ті обмеження? Ми є вільні люди і можемо поступати так, як захочемо. Хто хоче постити, хай постить. Хто не хоче постити, хай не постить. І це правда. Ми маємо волю вибирати добро чи зло, небо чи пекло. І тому піст для землі, напевно, не потрібний. Але скажіть, чи дитині, яка є в утробі мами, чи їй, чи їй там в утробі потрібні ноги? Куди вона буде ходити по утробі? Чи їй там в утробі потрібні руки? Чи їй там в утробі потрібні уста? Потрібні вушка чи очі? Ні. В утробі мами потрібна тільки пуповина, щоби живитися, щоби брати від матері їжу. Але для чого Бог в утробі мами дає уста, руки, ноги, очі, вушка, ніс? А для того, що це все пригодиться, коли дитина піде за утробу мами, коли вона народиться в інший світ. Там обов'язково пригодяться руки, ноги, уста, щоби їсти. Пригодиться очі, щоби бачити. Пригодиться вушка, щоби чути. Там, в іншому світі, якщо дитина того не буде мати, вона є просто каліка. І без, і без тих членів тіла дитина буде мати страшну муку.
І тому Бог передбачив, що це потрібно, коли дитина покине той світ утроби мами. І так само, дорогі брати і сестри, та планета Земля – це є велика утроба, де ми живемо з вами. Але пам'ятайте, та як дитина через дев'ять місяців покидає утробу мами, іде в інший світ, так прийде час, бо це життя, чи це є двадцять років, п'ятдесят, сто, чи навіть так, як Адам прожив, дев'ятсот тридцять, це то саме порівняно з вічністю, як дев'ять місяців. І ми покинемо утробу тої землі і підемо в інший світ, вічний світ. І тому тут на землі, тут на землі Бог нам дає ті духовні члени нашої душі, дає нам молитву, щоб ми прибігли, як ноги, прибігли до Бога. Дає нам піст як очі, які ми можемо оглядати стан своєї душі. Дає нам службу Божу, святі тайни, святе причастя, як серце, яке є необхідне для нашого життя. І тут на землі можна сказати, що це є непотрібна, непотрібна служба Божа, непотрібна молитва, непотрібний піст, це все є зайве, чесноти, добрі вчинки і діла. Ну так, напевно, тут на землі без того можна жити. Але коли ти покинеш утробу, але коли прийде той лікар, який буде приймати твої роди, щоб тебе народити на інший світ, і тим лікаром це є смерть. Запитай себе, тут на землі обітне той лікар та смерть твою пуповину. І все. І ти народишся на інший світ. І чи там тобі то пригодиться? Чи там, без молитви, без служби Божої, без сповідів, без чеснот, чи ти не будеш каліка на тамтому світі? І тому, переживаючи цей час святого Великого посту, насамперед перенесімося думками на страшний Божий суд. І попрошу всіх, не спішіть ще ставати зараз тут на землі по правиці, так що ми вже на все добре, ми вже там в небі є. Ми чуємо солодкий голос Ісуса, війди благословений Отця мого. Це лишіть Богові. Але станьте по лівиці. Каже святий Августин, зійди до пекла за життя, щоби не зійти до нього по смерті. І тому станьмо по лівиці, почуймо той грізний голос Бога, йди від мене геть проклятий.
І може ті слова, вони застановлять нас, щоби щось змінити у своєму власному житті. І тому ми розпочинаємо цей, цей подвижницький шлях і розпочинаємо ті короткі розваження для того, щоб застановитися над своїм життям. Ми назвемо ці сорокаденні розваження «Духовний скальпель». Чому духовний скальпель? Дорогі брати і сестри, є хвороби в нашому житті, які можна вилікувати таблетками, можна вилікувати уколами. Але є хвороби, які не обійдуться без хірургічного втручання. Апендицит, ракова пухлина чи щось інше. І тому лікар бере скальпель, розрізає тіло і робить операцію. І аж тоді, після операції, людина може, може спокійно собі жити на землі. Лікар робить боляче людині для того, щоб врятувати її життя. І так само духовний скальпель. Не раз він зачіпить за щось болюче, за якийсь гріх, за якийсь недолік наш, що, може, ми би не хотіли того чути. Може, воно сидить глибоко в нашому серці, але якщо ми не розріжемо цим скальпелем духовним, якщо ми не дістанемо той рак, ракову клітину, ми просто духовно помремо. І тому розпочинаємо ті духовні наші вправи, духовні наші короткі розваження, щоб вони допомогли нам в часі Великого посту зрозуміти сенс свого життя і щоб цей піст, він був направді корисний для нашого серця і для нашої душі.